Ця фотовиставка – це виставка сімейної історії. двадцять дев'ять учениць молодших класів сфотографувалися у власних хустках.
Ця хустка, яка на мені, дісталася мені від моєї прабабусі. Квіти, що зображені на ній, символізують багатство і мирне життя. Її передавали у спадок за жіночою лінією і оберігали, бо це була сімейна реліквія.
Вона буває різних кольорів та різних малюнків. Моя хустка, вона дісталася мені від прабабусі. Є багато способів, як зав'язувати українську хустку.
Модель Злата розповідає, цю хустку отримала від мами, а мама – від бабусі. Одягає її тільки на свята.
Це моя найулюбленіша, у нас вдома їх багато. Ці квіти, я вважаю, що бережуть в собі якусь пам'ять. Вона вже багато чого пережила. Вона пережила з прабабусею, з бабусею, з мамою та мною тепер. Прабабуся навіть виступала в українському хорі в цій хустці. Це наша сімейна реліквія, яка буде передаватися з покоління в покоління.
Кожна хустка представляє не тільки окрему родину, а й окрему місцевість, говорить одна з організаторів виставки Ірина Булгакова.
Ви побачите низку орнаментів. Взагалі це до кожного регіону є своя гама кольорів, свій візерунок, як і у вишиванці. В кожного закарбована своя символіка, свої обереги.
Хустка є символом любові та злагоди в українських сім'ях, оберегом. Важливо нагадати про це саме зараз, під час війни, каже організаторка виставки Марина Кривошеєва.
Виставку ми організовували з метою дійсно підняття національного духу, патріотизму, тому що хто, як не ми, освітяни, пропагуватимемо саме українські традиції. Жінки завжди славилися своєю красою, вродою, і українська хустка саме підкреслює це.
З частиною світлин підготували календар на дві тисячі двадцять третій рік. Його планують продати на аукціоні, а виручені кошти передати на потреби зе ес у. Виставка триватиме до Нового року. Подивитися її може кожен бажаючий. Також можна сфотографуватися у фотозоні. Доступ до експозиції відкритий протягом світлового дня. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.